Так. Вон, дивіться, навіть кавунами торгують. Собачки сидять, відпочивають. Зараз ми далі пройдемося, я вам покажу вхід. От далі там є ворота, хто місний, той знає. Зараз зайдемо і подивимося, в чому овочі і фрукти на базарі. Полетіли. Так, а це тут такий вход. Бачите, вже торгують своїм. Зараз спросимо, по чому там перчик. Я думаю, він недорого. А по чому у вас перчик?
30 гривень. Утром зірваний, тут хороший, не затягнутий.
По чому, по чому?
30.
30 гривень. А петрушечка?
Петрушечка 15.
Петрушечка 15. Так, ідемо далі.
Це таке, якщо ми там шутимо,
О, дивіться тут, бачите, яке движення. Всі беруть на зиму картопельку, цибульку, набирають. Ось, бачите, мішечками можна купити. Тут є і опт, і розниця. Дивіться, ось помідори ґрунтові, 18 гривень. Редисочка, гляньте, яка класна редиска. Нема тут ціни, по чому вона. Та потім, а по чому я редиска? Я редиски хочу купити. Ось є перець білозірка по 20, по 18, помідорчики. Картопля різних видів. Зараз ми підійдемо, глянемо. Людей багатенько сьогодні. Неділя. Так, по 30 гривень, по 30 і по 23 гривні, і по 27. Це такі ціни на овочі. Зараз далі пройдемось, подивимося. Ого, 80 гривень помідор, по 80 гривень. Картопля. Бачите, така гарна. Огірки 85. Синенькі.
А ну важте тут скільки
16 гривень кілограм синенькі.
Сколько?
16 гривень. Хоч я візьму тобі, зроблю. Чи 20 гривень.
Підождіть, мені треба.
Якщо хочеш, я трошки візьму.
Ну, щоб був кілограм.
А яка ціна тут правильна?
20 гривень, так? Да? 20?
Бо ми так повернемо 16 по 16 заплатимо.
По 16.
Ага, вони дадуть, вони там важать.
Але хочемо по 16. Часник 130 гривень за кілограм. 85 гривень. Яблучко 30 гривень. Вон, дивіться, яке движення. 15 гривень картопелька, кавунчики, огурчики. А в яку ціну огурчики? 85. Щось дороговато. Ще далі пройдемося. Ось дивіться. Все домашнє, все із грядки, мед.
Дати попробувати смачний мед.
А по чому у вас літрова баночка?
Літрова 200.
200 гривень.
Коріандровий, дуже смачний.
А оцей острий перчик, по чому він у вас?
По 2 гривни.
2 гривні. Давайте я у вас візьму.
Давайте. Так що осторожно, тим більше, що ви не любите гостро.
А по чому у вас оці горішки в трьохлітровій банці?
Горіхи 200 гривень кілограм. Зважу скільки треба.
200 гривень. Угу, дякую вам.
Все прошлогодні, сушені, хорошо висушені, но не жарені.
Ну, на вид таке, як це йогоднішнє.
Ні, прошлогодні.
Прошло. Ось.
В цьому році світліші, бо в прошлому году дощі були, і оце вони темні.
Угу.
А в цьому році я пробувала, то такі світленькі були.
Дякую вам. Ну, дивіться, скільки всього. 45 гривень груша, огурка 45 гривень слива, яблучко по 35. Стільки людей багато. Квасолька. Ну, тут цін немає, гарбузове насіння. Ну, цін немає, то якщо вам треба, заходьте, вибирайте це. На 23-му. Картошка, цибулька.
Да, давай.
Багатенько. О, тут взагалі багато всього. От, картопелька 10 гривень. 20 гривень. Картопля по 20 гривень. По 19 гривень. Та тут розбираються.
Одна осталась.
Цибулька є по 13 гривень, по 14 гривень, капусточка. Мішок капусти. А по чому у вас капуста? 25 получается. 25 гривень. Це отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Заходьте на базарчик 23 вересня. Багато всього. Часу також покажу.
Багато всього, от бачите.
Я хочу трошки перцю.
Мед. Редисочка. Сейчас я візьму, якщо що, редисочку теж хочу таку. 50 гривень редисочка. Це я люблю, це я беру. Бачите, ось редиски купила. Да, 50 гривень, ну вона корисна, ця редисочка, я дуже її просто люблю їсти. Синенькі трошки візьму, зроблю ото тющин язик недорого. Єсть. Бачите, трішки далі люди теж беруть груші. І груші, і яблука. Такі яблука, груші. А по чому у вас грушки?
От 50, 80 и 100.
50, 80 і 100. Це так. Вон закатка ще є, дівчата продають. Вон горішки в мішках олії. Сейчас. Глянемо, що там? Огурчики. Закаточки. Ну, це ви сюди можете прийти і подивитися, по чому закаточку. Зараз огурчики. А по чому у вас огурчики?
55.
55. А можна вас?
Да. Огурчик домашній дуже добрий.
55 гривень зараз.
Весь заберете, чи то вам багато?
Ой,
Тут десь кілограм буде.
кілограм.
Кажіть, ні,
Давайте ще. О, так, і все, хватить. А по чому у вас оця консервація? Помідорчики?
помідорчики 82.
80.
625 грам на 35 гривень.
Угу. Да, добре, зараз беру.
50, допустим.
Угу.
150, 100,
Свічки по чому ці огірочки?
Угу.
100, 85, 100, 55.
А оце
Це вялені помідори 100 гривень.
100 гривень.
Вони дуже дорогі.
Дайте мені, я попробую її на смак, бо я ні разу не пробувала, оце хочу.
Да, вони бомбезні. Оце ж вони, короче, з кілограма получається 100 грам, якщо висушувати. Вони дуже дорогі, поэтому, да.
Отак, да?
Там куча спецій, ну вони дуже вкусні.
Шикану візьму.
Я просто роблю.
Буде розпаковка у мене сьогодні.
Окей.
<laughs>
<laughs> Зараз я вам зроблю, вам дам.
Добре. Вон, бачите, скільки всього. А оці ось горішки.
Горішки 180 гривень.
180 гривень. А консерва?
Консерва, дивіться, є 180, є 150.
Це ікра красна.
Ікра красна — це американська.
А, поняла.
Так, дивіться, раз.
Так, беру оце поки, <laughs> то я сама зараз візьму.
Хорошо.
Добре. Не знаю, що тут продають. Тоже от м'ясце продають. Колбаска зі справжнього м'яска.
Горчичкой побаловаться, да?
О. Ой,
Хороша.
Солянка, не то, що як ото раніше.
Курочку, м'ясце.
Да, то положиш, вона розповзлася.
Да дело в том, что дома
Бастурма это
Багато тут всього смачного.
колбаса есть. Мы через окно увидели кровяк. Вам побежали. Так что мы
Так, сюди ми сходили далі. Ось теж люди купляють ковбаску зі справжнього м'яска. Сюди треба йти, на цей базарчик. Получається, зайшли, купили і пішли. Смакота, сальце. Завітайте на базарчик 23 вересня і купите смачне м'яско. Я взяла вялені помідорчики. Сьогодні зроблю розпаковку, хочу спробувати на смак. Тут субота-неділя в основному так можна, та й в будні дні також люди продають. Огурчики взяла трішки, редисочку і острий перець. А мед зараз я спрошу ось мужчини. А яку ціну у вас півлітра меду?
100, сонечко.
100 гривень, да?
Давайте дам покуштуєте.
Ні-ні-ні, ні, дякую.
Чого? Ви так вроді я вам горілки предлагаю.
Ні, дякую. 100 гривень. 100 гривень медок. Так що, бачите, ще хочу. Ой, гранати продають, гляньте, які. Ух. І редиску я хочу взяти, пару редисиночок візьму. Базарчик невеличкий. Це не хитрий, це на 23-му. Но можна все купити. От дивіться, по 35 гривень навіть синенькі такі непогані. Там є редиска. По 18 гривень, он помідорчики можна вибрати. Де моя там редисочка? Хочу редисочку. Даже мочолки ось можна купити. О, дивіться, яка редиска. М? А по чому у вас редиска? А по чому у вас редиска?
Або
А, 40. Ага, зараз я візьму. Угу.